Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії дуже незвичайний гость, довгоочікуваний гость. Зустрічайте, будь ласка, Рубльов Руслан В'ячеславович, юрист Центру правової допомоги Дніпровської філії. Руслан В'ячеславович, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу, таку цікаву і необхідну інформацію, бо все, що стосується юриспруденції, дуже хвилює людство без перебільшення, так?
Так.
Але ж скажіть, будь ласка, як прийшла ідея створення вашого, тепер вже нашого, Центру правової допомоги Дніпровської філії? З чого все починалося?
Центр правової допомоги був е, створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Києві, що, в принципі, стало новою епохою у сфері надання юридичних послуг.
Я знаю, що у вас декілька філій, так? В яких містах?
Так, е, наші офіси знаходяться у Києві, там два офіси на лівому, правому березі, у місті Львові, Івано-Франківську, Тернопілю, Чернігів, Черкаси, е, Одеса, Дніпро та місто Харків. Цей офіс, на жаль, був е, уражений внаслідок ворожого обстрілу і тимчасово не працює.
О, то ви завоювали серця українців, так? У вас вже достатньо філій, і це вже про багато що говорить. Які напрямки представлені вашим центром нашим вже?
Центр правової допомоги надає е, повний юридичний супровід, в принципі, у всіх сферах права. Це може бути трудове, адміністративне, кримінальне, земельне, пенсійне, військове і ще багато сфер права, які тільки існують. І ми надаємо е, фахову юридичну допомогу.
Чудово, які фахівці мають місце бути у вашому центрі?
Це безпосередньо юристи, адвокати, це спеціалісти у своїх сферах права, які виконують кожен день сотні завдань, які мають на меті допомогу людям.
Як вам вдалося зібрати під одним дахом таких кваліфікованих фахівців? Адже це непросто.
Це було дійсно непросто, тому що у наш час знайти кваліфікованого юриста, адвоката, чесно кажучи, складно. Але компанія дає можливості, незалежно від віку та досвіду, можливості розвиватись, можливості знаходити себе, реалізовувати свій потенціал. Тому так вийшло, що в нашій команді найкращі юристи і адвокати.
Так, бо ви створили особливі умови. І скажіть, будь ласка, чи можна поповнити ваш дружний колектив?
Звичайно, можна. Якщо у людини є потенціал, є досвід, є бажання зростати як професійно, так і в будь-яких інших планах, то, звичайно, можна поповнити наш колектив, тому що компанія планує розвиток і надалі, будуть відкриватись нові офіси, будуть від, ще більше клієнтів, І тому, звичайно, нам необхідні кваліфіковані е, юристи, адвокати, які бажають працювати і допомагати людям.
Любі друзі, ви бачите на своїх екранах телефони, бачите ссилочки на соцмережі. Додавайтеся, будь ласка, телефонуйте і спробуйте, якщо ви юристи, якщо ви хочете попасти в цей дружній чудовий колектив. Адже Центр правової допомоги користується дуже великим попитом. Наразі я знаю, що вас радять, передають з уст в уста. Це вже таке визнання, можна сказати. За рахунок чого така популярність?
Це відбувається тому, що люди бачать, яким чином ми працюємо. Люди бачать, які, яку кількість намагань, зусиль ми робимо для того, щоб отримати для клієнта позитивний результат. Тому що е, кінцева мета кожного юриста і адвоката – це стати другом для клієнта, щоб у випадку чого він мав розуміння і міг порадити нас, що от є гарні юристи, є круті адвокати, які е, можуть і хочуть допомогти. І в будь-якій сфері е, люди звертаються і рекомендують нас.
Так, результати, які отримують ваші клієнти, красномовно про все говорять. Так, це дійсно. Хто з якими проблемами, питаннями та запитами може до вас звертатися?
Як я і казав раніше, Центр правової допомоги надає допомогу в усіх сферах права, таких як адміністративні, пенсійні, кримінальні і так далі. Тобто сфера, яку охоплює Центр правової допомоги, дуже велика. Звертаються безпосередньо, зараз дуже актуально, це військовослужбовці. Також не забуваємо і про цивільних, це пенсійні питання, порушення правил П Д Р, адміністративні справи, кримінальні, земельні, трудові. Дуже багато сфер права охоплює, і тому, в принципі, звернутися може кожен, хто бажає вирішити свою проблему, з якою звертається.
Так, весь повний спектр юридичних послуг, так, представництво в суді і таке інше, все, що потрібно, можна набути саме у нашому центрі правової допомоги.
Звичайно.
Це дуже-дуже важливо. Чому так важливо? Це більш таке риторичне запитання, але ж давайте ще раз зайвий раз оголосимо. Чому так важливо наразі в такі непрості часи отримати допомогу кваліфікованого спеціаліста, фахівця, а не залишатися сам на сам і не намагатися самому вирішити деякі питання юридичні?
Все просто, тому що багато людей думає, що будь-яку позовну заяву чи якийсь запит, звернення до якихось державних органів можна просто загуглити, скачати з інтернету, внести якісь свої корективи, і воно має спрацювати. Але, на жаль, це не так. Тому що люди інколи не розуміють, як правильно складати позовну заяву, що писати в шапці, який судовий збір, до якого суду звертатись, як правильно викласти подію, яка у вас відбулась. І так само з запитами до державних органів. Тому, е, треба розуміти, в, як, в якому районі треба звертатись, е, яка прохальна частина цієї заяви, тому що це все важливо, як скласти, так і отримати відповідь. І це важливо.
Так, іноді одне якесь не те слово, так, не так крапка поставлена, не так, не в тому форм, форматі щось зроблено, і людина втрачає і гроші, і час, і нерви, і взагалі може програти. Так, так,
Саме головне в цій справі – це час, тому що е, на відповідь за законом чекати тридцять днів, і вони просто скажуть, що потрібно усувати недоліки, і це міну просто втрачений місяць життя.
так, так, так. Сто відсотків. Любі друзі, ви все чули і все знаєте. Отже, телефони бачите на своїх екранах, телефонуйте краще і залучайтеся допомогою справжніх фахівців, якщо у вас є певні проблеми у будь-якої галузі вашої життєдіяльності. Низький уклін вам, вашій компанії, вашому керівництву за допомогу військовим. Я знаю, що у вас ви особливо допомагаєте військовим. З якими проблемами, давайте конкретизуємо, можуть звертатися військові до вас конкретно?
Конкретизувати можна дуже довго, насправді.
Так.
А, найпопулярніше, з чим звертаються військовослужбовці, це, це проблеми з невиплатами заробітних плат, виплат за поранення, контузію, каліцтво, оздоровчих виплат. Також не забуваємо про сім'ї безвісті зниклих та загиблих військовослужбовців, які віддали життя за свободу нашої держави. Люди намагаються, люди намагаються щось самостійно вирішувати, але, на жаль, через те, що в Україні зараз війна, багато е, органів, які е, залучені до оборони, не дають так швидко відповідь, як хотілося б, е, чи взагалі інколи буває не відповідають. Тому необхідно звертатись до юриста. Юристи і адвокати безпосередньо – це люди, які можуть встановити контроль за вашим зверненням, пришвидшити якісь моменти і надати, в принципі, роз'яснення тому, чи маєте ви на це право чи ні, тому що законодавство постійно змінюється.
Так, а чи можна е, онлайн отримати вашу консультацію? Наприклад, військовий там десь далеко, і він хоче отримати вашу консультацію. Є така можливість?
Звичайно, можливо. Звертаються люди, які знаходяться за кордоном, звертаються люди, які знаходяться безпосередньо у зоні бойових дій чи у військових частинах, і вони фізично не можуть звернутися. Тому компанія надає таку можливість консультації за телефоном.
До того ж, перші консультації у вас безкоштовні, так? У вас ви так такий подарунок теж робите, так, своєрідний.
Так.
Це дуже-дуже важливо, це замало хто може ось так от зробити таку, такий подарунок для нашого населення. Це
Насправді не тільки перша консультація безкоштовна. Інколи буває, що людина звернулася з одного питання, їй консультацію надали, потім людина Е, звернулася до того чи іншого органу за нашою порадою, е, вирішила свою справу і думає: о, чудова компанія, а я хочу ще раз звернутися. Ну, звичайно, що за повторну консультацію гроші ми брати не будемо.
Чудово, любі друзі, ви все чули. А, давайте без ложної скромності, хоча вже частково ми відповіли на це запитання моє, яке я наразі оголошую, але ж все ж таки, е, які особливості та переваги звернення до вас, вашого підходу для вирішення будь-яких питань?
По-перше, це найкращі адвокати та юристи. По-друге, це величезна база знань, це величезний досвід, це величезна кількість е, позитивної, успішної практики для клієнтів. Тому, е, виходячи з усього цього, ми можемо надати кращу кваліфіковану юридичну допомогу.
Руслан В'ячеславович, скажіть, будь ласка, чим відрізняється консультація юриста від консультації адвоката?
Я можу відповісти на це питання наступним чином. Первинна консультація е, надається юристом. Тобто юрист е, бачить ваші документи, розбирається у вашій проблемі, е, надає свої поради. І після того, як ви вислухали юриста, якщо вам все підходить, все влаштовує, ви бачите в цьому перспективу, тоді вже можна звернутися за допомогою безпосередньо до адвоката.
Ваші адвокати блискуче виграють процеси судові. Є якась таємниця у цьому?
Таємниці немає. Адвокати мають е, дуже великий досвід, адвокати брали участь у різноманітних справах, адвокати ретельно готуються до кожного судового засідання, до будь-якого представництва інтересів у будь-яких державних органах для отримання бажаного клієнтом результату.
З якими проблемами та питаннями звертаються останнім часом частіше?
Часто звертаються люди з трудових питань. Це такі, е, як незаконне звільнення, е, невиплата заробітних плат. Також звертаються з пенсійних питань. Це незарахування заробітної плати, якихось довідок, е, неправильно проведена індексація пенсії. Е, З військових питань, в принципі, ми обговорили. Е, Адміністративні питання, такі як е, порушення правил дорожнього руху чи будь-які інші. З кримінальних це так само залишається найпопулярніше – це крадіжки, шахрайство.
Ось я знаю, що наразі дуже велика кількість розлучень, так? Це таке вже просто е, дуже велике питання. У вас також дуже гостро ця, це питання стоїть, так?
Багато сімейних питань звертаються, це розлучення, аліменти.
Так, так.
Чому люди зараз розлучаються? Да, напевно, тому що е, війна постійно тисне морально, психологічно, і люди під впливом цього просто, може, не витримують, не можуть проговорити якісь е, свої внутрішні розголоси і вирішити це питання.
Так, але ж це дуже важливе питання, бо там і розподіл майна, і визначення, з ким буде дитина, і таке інше, і багато інших хворобливих питань. Тому дуже важливо звертатися до ваших фахівців.
І е, можна для цього просто зателефонувати, записатися на консультацію, чи навіть отримати в режимі онлайн першу консультацію, так? І вже потім знати, що покроково е, привести справу до справжнього такого закономірного результату, який потрібен е, замовнику, так?
Звичайно.
Це дуже...
Безпосередньо краще, якщо є можливість приїхати фізично до офісу, е, для того, щоб юрист міг е, подивитись документи, погортати е, і надати вже консультацію фактично по цих документах.
Так, так.
Тобто це необхідно, тому що юрист має чітке розуміння, з чим потрібно працювати, і чи цих документів достатньо, або якщо недостатньо, то може щось додатково зібрати. Але якщо такої можливості немає, то, звичайно, або у месенджері, або просто за телефоном.
Любі друзі, збирайте документи, приходьте, перша консультація безкоштовна. Ви прийдете, зможете проконсультуватися з фахівцем і вже будете знати, як рухатися далі, бо дуже велика кількість людей не знають, з чого почати. Це дуже така велика проблема. Отже, з якими проблемами у бізнесу можна до вас звертатися і хто може звертатися?
Звертатися до нас може будь-який бізнесмен, будь то бізнесмен-початківець чи вже впевнений бізнесмен, який не один рік веде свою діяльність. Питання можуть бути різного характеру, і треба залучатись юридичною підтримкою навіть з самого початку. Питання можуть бути в оформленні статуту, підбір кведів, реєстрація в податковій. Для впевненого бізнесмена це може бути якісь трудові спори чи спори з господарського права. Тому кожен може звертатись хоча б для початку для отримання консультації. Якщо знадобиться фактична допомога, ми завжди раді.
Так, це теж дуже хворобливе питання, і, е, скажімо так, бізнесмени мають розуміти, що вони також мають залучитися юридичною підтримкою з усіх боків, так?
Обов'язково.
Щоб вони були впевнені і знали, що в них все гаразд, і є люди, які піклуються про юридичну безпеку е, всебічно їх бізнеса. Це дуже важливо.
Так.
Руслане В'ячеславовичу, дуже цікаво, чи є щось нового в законодавстві останнім часом?
За останній рік цих змін було немало. Актуально зараз стоїть питання ліквідації медико-соціальної експертної комісії. Законодавець ввів новий термін, такий як оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто законодавець ввів нову систему оцінювання стану здоров'я особи.
Тобто?
Певні зміни також відбулись у законах та постановах, які регулюють питання з приводу мобілізації та мобілізаційної підготовки. За останній час було внесено десятки змін у ці статті, тому треба тримати руку на пульсі, і якщо ви хочете отримати якісну кваліфіковану консультацію з цих питань, можете, звичайно, звертатись до нас.
Чудово. Я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди всього, в курсі всього нового, передового. І це дуже важливо. Таке риторичне запитання, чому це важливо?
Тому що наше законодавство постійно змінюється, вносяться правки та доповнення. І для того, щоб ми могли надати нашим клієнтам, нашим громадянам кваліфіковану юридичну консультацію та допомогу, нам необхідно бути конкурентноспроможними.
Сто відсотків я з вами згодна, і ви є конкурентоспроможними, ви найкращі. Ми дуже пишаємося, що ви є у нашому місті. Е, велика вам вдячність за сі-, за бесіду, яку ми сьогодні з вами провели. Це маленька частинка, але ж наші телеглядачі не будуть обмежені у часі, вони бачать телефони на своїх екранах. Е, додавайтесь, любі друзі, до, е, соцмереж, силочки, на які ви бачите на своїх екранах. Телефонуйте, визначайтеся і не за-, залишайтеся сам на сам зі своїми проблемами, бо в нашому місті є центр правової допомоги. А, ще раз вам велика вдячність, і я знаю, що вам є що побажати українцям.
По-перше, хочеться побажати у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб цей рік став роком перемоги. Бажаю, щоб ваші права не були порушені. А якщо таке відбудеться, ви знаєте, куди звертатись – до Центру правової допомоги.
Руслане В'ячеславовичу, ми дуже раді будемо бачити вас у майбутньому. А, велика вам вдячність ще раз і до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.